Сьогодні буде дещо особливий випуск. Раніше мені ставало максимум пару людей, але сьогодні ми будемо діставати ціле непальське село по темі Єтті. Один з найголовніших доказів Єтті або ж снігової людини є короткий фільм, знятий Роджером та Бобом Гемліном у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Північній Каліфорнії, який доказів не має жодних, але це не заважає вигадувати хворим людям на розум. В Непалі ж багато хто розповідав лише журналістам про існування Єті. До того ж, ви не повірите, але вже так багато журналістів запитували непальців, що скоро вони будуть ненавидіти нас усіх. Вони вже надосили нам і зразки волосся, і зразки його сечі, і зразки його лайна, лише щоб ми відчепилися від них. Так стомились, що навіть тепер уряд Непалу підіграє нам. Тут у Гімалаях ми хочемо повторити досвід цих журналістів, але єдине, що ми отримали, це надсилання куди подалі нас у кращому випадку. Але ми нарешті знайшли жінку, яка буде нам щось розповідати на камеру. Ну, ви не будете щось на камеру розповідати, чи будете дивитись? А, так. Єтті, дуже страшний, вже й зразки калу давали, сечі, волосся. Але, будь ласка, відчепіться від мене. У мене є сусідка. Будь ласка, чіпайте її, лише не мене. Карішма зводить нашу увагу до своєї сусідки. Вона відома тим, що сусідку діставали на тему Єтті найбільше. О, дивіться, мої гроші йдуть. Але я з вами не піду, мені соромно, що я підкинула таке лайно на подвір'ї, як ви. Ну, така вже робота. Ми з оператором та гідом йдемо діставати шістдесятисемирічну жінку, коли вона збирає на своєму городі свою картоплю. Ця жінка точно щось бачила на камеру, але вона не хоче нам нічого казати на камеру. Намасте! Йди геть, ти ЧП журналист! Будь ласка, мені треба годувати дружину. Дайте інтерв'ю! Думав, що буде легше. Навіть людина кшталт мене є родина.
तपाईँलाई एकदम ढोकेर कुरा गर्छौँ, एकखेप केही भनिदिनुहोस् भन्नुहुँदैछ।
Ми вам дасимо гроші, тільки скажи щось на камеру.
धेरै पैसा दिन्छु भन्दैछ ल।
Скажи про шість тисяч гривень, це ж досхочу для Непалу.
बिस हजार दिन्छौँ भन्दैछ।
Та скажіть. Йди геть, в мене вже двадцять мільйонів тих рупій.
तपाईँ बाहेक अरू कसैलाई थाहा छैन, त्यही भएर।
Інші журналісти встигли першими, тому грошиків не буде, на жаль. Ну, пішли діставати її сина. Гаразд, гаразд, лише відійди подалі від моєї матері.
Принаймні, просто захотів заговорити нас про Єтті. Слава Богу, що не побити. Будете казати щось на камеру, як усі інші? Добре. Тільки відчепіться. Чудово, будуть грошики. Що ж, продовжуємо діставати людей. Можна навіть розповісти цікавенького, щоб відчепилося. Хлопці, на мою маму тоді напав квадробер, а потім виявилося, що це журналіст, хворий на СНІД Есватіні. У неї досі параноя за цього. Так що відчепіться від неї, ти не зрозумів? Нам потрібні гроші на твою маму. Розповідай щось нормальне на камеру, їй богу. Єтті напав на неї в двадцять п'ять. Єтті влаштував геноцид яків, як євреїв. Вона була на самоті, ну а запах цього доробла, очевидно, що на сто кілометрів чутно. двадцять п'ять метрів висотою та постійно залишає докази існування, а ще схожий на покидька, як любить їсти яків. А Єтті відкидувався півгодини, щоб дібратись до її єдиного яка, який був далеко у горах за купою каміння. Зламав їй руку, ногу, руки, ноги, ребро, усе коротше. Коли прокинулась, побачила, що Єтті так не дістав того яка. Коли мама побачила його, вона побачила, що він кольору веселки, а коли вона опритомніла, він втік на чотирьох лапах, як дикий квадробер. А ким він себе ідентифікував? Яким квадробером? Собакою. На чотирьох лапах втік, як собака, їй богу. Мама тоді отримала депресію п'ятої стадії, шизофренію та розлад сотникової особистості. Біля вашого будинку є музей скальпелю Єтті та можна заробити гроші. Так, тільки відчепіться від нас. Для вас, журналістів, ж це спеціально було зроблено. Але нам треба накрутити трохи часу, тому ми опитаємо якогось альпініста Шембраса Мемренто. Ну розповідати ж щось цікаве, як погодились, їй богу. Ах, так, дивіться, ось це відбиток дитини Єтті, так? Тільки він у десять тисяч разів більший. Ну чудово, дякую вам за відповіді. Скоро норму по діставанню людей у цьому непальському селі буде виконана. Потрібно ще кілька кроків. Нормальні гроші будуть в руках. О, до речі, я дітей побачив, давайте запитаємо. Малята, ви вірите в Єтті?
Відчепися, дядьку!
Відчепися, дядьку!
Ну, сподіваюся, якийсь чоловік відповістять. Розповістіть щось на камеру? Та йдіть же в той храм, я вже сказала, куди йти. Але нам заборонили знімати скальп Єтті на камеру та робити з ними інтерв'ю. От покидьки, хочуть нам випуск зіпсувати. Знаєте, у телепередачі «Світ навиворіт» є одне з головних принципів. Якщо нам не дають будувати наш власний бізнес, ми руйнуємо їхній бізнес. Знаєте, є ідея, вкраду скальп.
Ah!
Вони тепер будуть знати, як нам наш український бізнес псувати по телебаченню. Так, це було скоєння вандалізму. Але тепер кожен буде знати, чому не можна руйнувати бізнес Дмитра Комарова.